Вітаю, на майданчику AutoPOINT з'являється автомобіль е, в бюджетному класі, хоча і автомобіль сам по собі комфортний. Це Volkswagen Passat B шість дві тисячі сьомого року випуску, двохлітровий бензиновий мотор, два нуль F S I в чорному кольорі. Автомобіль е, офіціал виїхав з салону у дві тисячі сьомому році і до сьогоднішнього дня має всього-навсього одного власника і шикарну сервісну історію. На даний момент часу автомобіль стоїть на зимовій гумі в гарному стані. Це у нас Bridgestone, легкосплавні диски красивезні шістнадцятого розміру. Автомобіль затонований, з вітровичками, виглядає досить симпатично, хоча і є підкраси по кузову. Як знаєте, Volkswagen Passat B шість трошечки страдає по, по кузовщині, так як кузов не цинкований і е, з дві тисячі сьомого року вже появляються рижечки. Салон текстиль в темному цвіті і зверху встановлені чехли. Чехли досить красиві. Плюс е, автомобілі чистесенько, гарно пахне і встановлені єврокилимочки. В автомобілі шикарна сервісна історія, починаючи е, з вісімдесяти дев'яти тисяч була перша заміна на заміна цепі ГРМ, роликів і так далі. І тут ви можете почитати повну сервісну історію, все, що з машиною робилось. На даний момент часу в автомобілі замінено абсолютно все. Це повний комплект цепі ГРМ замінений, натяжителі і фазорегулятори. Автомобіль на механіці, шестиступка, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, є підігрів лобового скла, є підігрів заднього скла. Плюс е, мультимедіа вже замінена на оригінальну, але з е, свіжішого року. Автомобіль має два ключі, два брелки сигналізації, сто сімдесят три тисячі кілометрів оригінального пробігу, е, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Машинка доволі комфортна, жодних зауважень по ходовій нема. І автомобіль подається з другим комплектом літньої гуми. Місця в салоні достатньо. Зараз відкрию підкапотний простір. Ну і сама по собі машинка доволі симпатична. До речі, щодо дисків, зовсім нещодавно відбувалася реставрація, проточка, реставрація, тож і диски свіженькі. Ну що казати, автомобіль одного власника, починаючи з моменту покупки з салону, і це є гарно, тому що є вся сервісна історія, по автомобілю все прозоро, все чисто. І що саме класне, що абсолютно нічого треба, не треба робити з, ні з мотором, ні з підвіскою, ні з машиною в цілому. Ну, хіба є якісь рижечки, там підтицять їх. Е, в автомобілі гарна оптика, це лінзована, лінзований ксенон, він не заводський, але гарний. І туманочки у нас є передні і задні. Тож, друзі, продаж шість тисяч триста в доларах, сьомий рік випуску, двохлітровий бензин. Такий симпатичний, красивий, чорний стильний Passat B шість. Чекаємо на ваші пропозиції.